Олесь Гончар, уривок із твору «Соняшники». В'ється над дівчатами соняшниковий пилок, осідає на косинки, на руки, на лиця. Осідає Меланії на бровах, на віях. Мовчки дивиться Меланія на скульптора, ніби пригадуючи, хто він і для чого він, навіщо він тут. Розпалена в самозбуті натхнення, вона все ще мов би живе в іншій сфері, де почуває себе владаркою, де, мож... де можна тримати вільно і природньо, вже як не бувало тієї скованості, вимушеності, незграбності, яка так дратувала скульптора напередодні. «Меланія», – шепоче він, – «я хотів вам сказати, я, можливо, тільки тепер...» І схвильовано замовкає. Дівчина з гідністю чекає, що буде далі. Очі її променяться, запашні соняшники ласкаво кладуть їй свої голови на плечі, на груди. «Мелашко», – поспішив на виручку голова, – «наш шановний гість вже їде». Так вони хотіли з тобою. Нічого я не хотів. Несподіваною різкістю перебив його скульптор. І нікуди я не поїду, я залишусь тут і відкрию свою майстерню на оцих плантаціях, під цим небом. Меланія переглянулася з подругами і стримано посміхнулась. Вам видніше. Зайняла собі нове міжряддя, і за хвилину її повні засмаглі руки вже знову пірнули в соняшники, ритмічно торкаючи їхні диски з дівчачою ніжністю, справді природньою пластичністю. Подруги Меланії теж стали по місцях, і шорстка гаряча гущавінь заш... зашелестіла. Веселі соняшники дружно зацілувалися. Дівчата рушили в протилежні кінці плантації. «Скиньте мого чемодана», – сказав скульптор, не обертаючись до тачанка. «І можете собі їхати». Стояв весь під владою свого відкриття. Зникло все стороннє, бачив лише море, соняшники, білу косинку та артистичні вигони чудових рук, що раз у раз здіймалися плавно й натхненно подзвонювали у свої золоті литаври.